Великий обмін полоненими. До України повернули групу важкопоранених і важкохворих воїнів. Хто серед них? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Серед воїнів, які повернулися додому, бійці нашої армії, нацгвардійці, прикордонники. У четвер, дванадцятого червня, відбувся черговий етап великого обміну полоненими. До України повернулися наші захисники, яким вкрай необхідна медична допомога. Про це написав президент України Зеленський. Сьогодні вдома воїни нашої армії, нацгвардійці, прикордонники. Усі потребують лікування, і їм обов'язково буде надана необхідна допомога, наголошує президент. Це вже другий етап повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Працюємо далі, щоб повернути усіх із російського полону. Дякуємо кожному, хто допомагає робити ці обміни можливими, щоб кожен і кожна були вдома в Україні, завершив Зеленський. Деталі від координаційного штабу виглядають наступним чином. Там зазначають, що на рідну землю повернулися військовослужбовці Зе Ес У, зокрема Де Ше Ве, військово-морських сил, повітряних сил, сил Те Ер О, Ес Бе Ес, а також Державної прикордонної служби та Нацгвардії України. Серед звільнених сьогодні є захисники Маріуполя, що перебували в полоні більше ніж три роки. Усі визволені оборонці, чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Частина звільнених сьогодні українських воїнів вважалися зниклими безвісти, йдеться у повідомленні. Відомо, що додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Бійці, яких звільнили з полону, пройдуть необхідний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також усі належні виплати за весь час перебування у неволі. Зауважується, що сьогоднішній обмін є частиною великого обміну у категоріях військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років, а також важко поранених та тяжко хворих. Нагадаємо, десятого червня відбувся ще один етап великого обміну полоненими між Україною та Росією. У його межах удалося звільнити військовослужбовців Зе Ес У, зокрема представників військово-морських сил, сухопутних військ, Те Ер О, Де Ше Ве, Ес Бе Ес, Прикордонної служби, Нацгвардії та Держспеціальної служби транспорту. Усі звільнені сьогодні захисники мають тяжкі поранення і тяжкі хвороби, ампутовані кінцівки, проблеми з зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення та хронічні хвороби. У частини визволених діагностовані гепатит і туберкульоз, на які вони захворіли в полоні. Захисників доправлять до медцентрів для проходження усіх необхідних обстежень, лікування і медичної реабілітації.